У Деснянському районному суді міста Чернігова триває розгляд кримінального провадження щодо ветерана Першої танкової бригади Збройних сил України Артема Панчика. Чернігівська окружна прокуратура висунула йому обвинувачення за двома статтями Кримінального кодексу України, одна з яких передбачає покарання у вигляді до 5 років позбавлення волі. Провадження стосується інциденту між Артемом Панчиком і працівниками патрульної поліції. За даними слідства, у результаті конфлікту патрульний інспектор Андрій Шванський отримав легкі тілесні ушкодження, забій м'яких тканин тазу. Артем Панчик визнає провину частково, зазначаючи, що не мав злого умислу. За його словами, патрульний розбив рукою лобове скло автомобіля, що, на думку Панчика, могло бути перевищенням службових повноважень. Патрульний інспектор подав цивільний позов, у якому вимагає 500 тисяч гривень компенсації за моральну шкоду. На останнє судове засідання він не з'явився. Суддя Людмила Самусь ухвалила рішення допитати потерпілу сторону.